Усім по привіту, мене звуть Саша, це канал A п'ятдесят один. У нас давно не було на огляді мишок, тим паче від HATOR. Непорядок, тому зараз будемо виправляти, тим паче, що виправити є чим. HATOR випустили одразу дві моделі мишок HATOR Stellar Pro і HATOR Stellar Pro Wireless. Ці девайси максимально нетипові для HATOR, тому певен, що вам буде цікаво. Так що одразу підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, лишайте коментар, показуйте наші відео мамі, бабусі, домашнім улюбленцям, друзям, кому завгодно. Погнали! Я буду здебільшого розповідати про бездротову модель. Чому? Come on, чуваки, дві тисячі двадцять третій рік вже закінчується, між іншим. Бездротові моделі, зрозуміла річ, пріоритетніші. Тим паче, що майже за всіма технічними характеристиками ці стелари співпадають. Тому я розповім про цей, а в кінці покажу вам цю модель, розповім, чим вона відрізняється і в чому її особливості. Класична коробка від HATOR, жовтий колір, чорний девайс. І одразу, на що варто звернути увагу, ця мишка перфорована. Раніше HATOR таких не робили, давайте відкриємо і побачимо, що тут в нас всередині. Свисток два і чотири, це логічно. Іде комплект змінних ніг, до речі, з чистого тефлону. І мій окремий респект, тут є навіть запасне кільце, яке має кріпитися навколо сенсора, а також перехідник ю ес бі Type A на Type C. За такий дріт мій респект, він дуже м'якенький, дуже приємний, з класною гумовою стяжечкою, а також в наборі іде ось така інструкція. Тепер давайте подивимось на саму мишку. Як я вже й говорив, вона перфорована. Навіщо це роблять? Відповідь проста – аби зменшити вагу. Наразі пішла мода на ультралегкі мишки, і тому виробники конкурують. Вони борються за кожен грам. Прикол в тому, що бездротові мишки зазвичай значно важчі, ніж дротові. Чому? Тому що в них є акумулятор. Для того, щоб зменшити вагу, і роблять ось цю перфорацію, тому що менше пластику, відповідно, менше ваги. Все просто. В таких мишках є як свої переваги, так і свої недоліки. Переваги в чому? В тому, що вони легші. Плюс на цій мишці не пріє рука. Дивіться, я кладу сюди руку, але тут циркулює повітря. Долоня пітніє значно менше, ніж на звичайній класичній суцільній мишці. Це значний плюс, як на мене. Недоліки в тому, що ця мишка, звісно, значно чутливіша до різних зовнішніх подразників. Тому якщо ви, наприклад, любите проливати напої на свої девайси, така мишка вам не підійде. Проте, якщо ви поводитесь обережно і готові іноді чистити цю малу від пилу, жодних зайвих проблем у вас не буде. І щоб закінчити з вагою, одразу скажу, що ця мишка важить п'ятдесят два грами. Це дуже мало для порівняння, сучасні топові моделі важать близько шістдесяти.
Тепер щодо зовнішнього вигляду. На що я одразу хотів звернути увагу, подивіться, як стильно тут розміщено ось це лого. Я не знаю чому, але мені це дуже сподобалось. А тепер давайте перейдемо до більш важливих деталей. Як ви бачите, ця мишка реально компактна. Розмірні параметри сто шістнадцять на шістдесят на тридцять шість міліметрів. Вона спеціально зроблена для хвату пальцями або кігтем. Тримати її повною долонею буде не надто комфортно, якщо у вас, звісно, не мікро руки. В мене руки не мікро, але я цілком задоволений цією мишкою, бо я люблю компактні моделі, тому що я будь-яку мишку загалом тримаю кігтем. Мені так зручно, я до цього звик, тому ця модель мені і подобається. Тепер щодо форми. Це класична симетрія. Вона однакова що зліва, що справа. Жодних додаткових вигинів. Ось цей горб на мишці нікуди не зміщений, ні вправо, ні вліво. Особисто я більше люблю асиметрію, вона краще лягає мені в руку. Ця мишка повністю симетрична, але це справа смаку. Тепер щодо збірки. Загалом вона зібрана дуже добре. Давайте я спробую скрутити, щоб вам це продемонструвати. Ви чуєте, так? Точніше, не чуєте жодних зайвих звуків, люфтів, якогось тріску, взагалі нічого немає. І коли я тисну на боковину, бокові клавіші не натискаються, що теж є великим плюсом. Якщо звернути увагу на основні клавіші, можна побачити, що вони не дуже довгі. І дивіться, на що я хотів окремо закцентувати. Тут нема ні пост-тревелу, ні пре-тревелу. Єдине, що тут є, невеликий сайт. Він фактично непомітний, а під час використання він взагалі ніяк себе не проявляє. Тепер щодо колеса, воно має гумове покриття та підсвічування. Загалом крутиться воно достатньо м'яко, але відсічки чіткі. Я їх відчуваю, і це добре. Щодо бічних клавіш, клік приємний, натискаються вони прикольно. Як я вже й говорив, при натисканні на боковину ніяких зайвих рухів не реєструється. Тепер давайте покажу вам клавіші знизу. Їх тут дві. Перша відповідає за перемикання готових значень ді пі ай. За допомогою другої можна обрати тип підключення. Типів підключення тут три. Це дріт, два і чотири і Bluetooth. Дивіться, в крайньому верхньому положенні зараз у нас вімкнуто два і чотири, крайнє нижнє це Bluetooth і середнє це відповідно дріт. Тепер давайте трішки заглибимось в технічні характеристики. У бездротовому режимі ця мала працює вісімнадцять годин, а якщо вимкнути підсвічування – сорок дві години. Час до повного заряджання дві години, а в режимі очікування вона може прожити навіть три місяці, що я вважаю абсолютно не кисло. З приводу перемикачів в цій мишці стоять ті ті сі Gold на вісімдесят мільйонів натискань. Це на основних клавішах. Енкодер тут також ті ті сі Gold. Енкодер – це, якщо що, датчик колеса. Бокові перемикачі тут стоять Huano, а сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять з роздільною здатністю до двадцяти шести тисяч ді пі ай. Що ще я забув сказати? У цієї мишки є власний софт. Я здивувався, коли дізнався, його можна завантажити за кю ар-кодом, який є в інструкції, або ж на офіційному сайті HATOR. Що це за софт? Він прикольний, максимально простий. Там можна налаштувати підсвічування, зберегти профілі, прописати макроси, можна виставити висоту відриву, швидкість скролу і взагалі все, що ви захочете. Загалом софт мене приємно вразив. А тепер з приводу дротової версії. Вона фактично ідентична, окрім того, що важить ще менше, всього сорок сім грамів. Ви можете навіть не зрозуміти, що у вас є щось в руці. Також тут відсутня кнопка для перемикання на Bluetooth і два і чотири, бо тут, відповідно, немає Bluetooth і два і чотири. З приводу перемикачів. Всі перемикачі тут ідентичні. І енкодер також. Єдине, що відрізняється, це сенсор. Тут стоїть PixArt, але тридцять три тридцять п'ять. Максимальна роздільна здатність шістнадцять тисяч ді пі ай. На цьому відмінності закінчились. Тому, якщо ви шукаєте бюджетну модель і життєві принципи дозволяють вам юзати дротові девайси, тут навіть думати не потрібно, це чудовий варіант. Що я хотів сказати у висновку? Ці дві мишки мене приємно вразили. Вони легенькі, добре зібрані, в них хороша начинка, виглядають просто супер. Єдине, що трішки не зайшло особисто мені, це форма. Компактні моделі – це моя любов, але через симетричну форму конкретно ці мишки трішки не лягають мені в руку. Проте, як я вже й казав, це справа смаку, а також конкретно взятої руки. Тому, якщо вас цей відос не переконав, ви можете прийти до нас в магазин і спробувати затестити ці мишки або якісь інші мишки. Якщо ж цей відос вас переконав, будь ласка, замовляйте, їх у нас багато, будемо раді вам їх продати. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, бажано більше п'яти слів, показуйте ці відео всім, кого знаєте, і навіть незнайомим людям на вулиці. Я сподіваюся, їм також сподобається. Фоловте нас в усіх інших соцмережах: Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, Threads, TikTok. Там скрізь є унікальний контент. В кожній з них, будь ласка, я його роблю. Сходіть, подивіться на нього, я вас дуже прошу. Там також є акції та розіграші, якщо хочете якийсь девайс на халяву або з великою знижкою, переходьте. Фактично кожен тиждень ми або щось розігруємо, або віддаємо щось з отакенною знижкою. Я вам серйозно кажу, ось такі. Побачимось.